Сьогодні, в День Гідності і Свободи, ми презентуємо медаль «Харків – місто героїв» безпосередньо в Харкові. Так само в серії є медаль «Маріуполь». Я дуже сподіваюся, що я так само зможу презентувати цю медаль на площі в Маріуполі. Буча, Ірпінь.
З самого початку війни харків'яни відстоювали і відстоюють Харків, відстоюють Україну.
Мы обязательно победим. Эту нечисть мы должны убрать с территории Украины. И хочу вам сказать, что, конечно, мужество города еще раз отмечено сегодня такой памятной медалью, которую выпустил Национальный банк Украины «Харьков – місто героїв».
Це пам'ятна медаль, її можна придбати. Звісно, її можна придбати, вона буде реалізовуватися через декілька банків: Укргазбанк, Радабанк. Та загальний тираж 100 тисяч, вартість медалі 50 гривень.